Доброго дня.
Доброго. Добрий день.
Так, починаємо чергове засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Присутній секретар міської ради, начальник відділу земельних відносин, депутати міської ради
Антоненко. Антоненко Наталія Олександрівна.
Петров Сергій Анатолійович. Так, на порядку денному у нас тридцять, тридцять два питання, з яких двадцять два загальних. По загальним питанням є зауважень?
Ні, немає по загальному.
Нема.
Можна секундочку, перебивочку?
Пропоную...
Так, будь ласка.
Зверніть, будь ласка, увагу за питання номер чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, що стосується штатної чисельності і структури. Да?
Так, дивилися ми.
Там помінялось трішки формулювання, виходячи із того, що було попередньо вам надіслано, тобто в цих рішеннях є коригування.
Угу.
Нічого не помінялось по кількості працівників, нічого не помінялось по штатам, тобто помінялась тільки преамбула.
Угу.
Ну, щоб теж звернули увагу на це, прошу.
Да, добре.
Дякую. Пропоную перейти до блоку земельних питань. Тоді.
Угу.
Шановні депутати, до вашої уваги заява А Т «Дніпропетровськгаз» щодо поновлення договору оренди землі. Площа земельної ділянки п'ятсот тридцять один квадрат, місто Зеленодольськ, проспект Незалежності дев'ять А, терміном на п'ятнадцять років. Це під їх будівлею в місті Зеленодольську.
А що це таке?
Будівля Горгаза в Зеленодольську.
Горгана. Так, да.
Угу. На п'ятнадцять років, так?
Так.
Да.
Угу. Ну, без газу погано, звісно. Так.
Ставимо на голосування, хто за?
За.
За одноголосно. Так?
Наступний проєкт рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою надання її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Присадибна ділянка. За заявою Катасової Наталії Валеріївни. До вашої уваги розроблена технічна документація. Я закладочки тут поклала, щоб було сразу видно схема розташування.
Угу.
І наступна закладочка – це право власності на житловий будинок.
Угу.
Тобто за скороченою процедурою власник житлового будинку подає до розробника право власності, йому розробляється технічна документація, рада її затверджує.
Угу. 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 І у нас на право власності, да?
двадцять п'ять соток, Мар'їнське, Зелена, тридцять сім.
Угу.
Угу.
Ставимо на голосування.
Угу.
Зауважень нема, хто за?
За.
За одноголосно.
Продовжуємо.
Наступний проєкт рішення про затвердження технічної документації під присадибну ділянку за заявою Сугрів Наталії Володимирівни. Те ж саме надаю розроблену технічну документацію.
Угу, угу.
Перша закладка – це схема
Угу.
Угу.
розташування, друга – це право власності на житловий будинок. двадцять п'ять соток, Мар'їнське, Івана Франка, чотирнадцять.
А, із землею, да? Ми? А, а, все, я бачу. Угу. Я поняла.
Голосуємо.
Да.
Хто за? Одноголосно.
Наступні проєкти рішень будуть стосуватися виконаної програми заходів з землеустрою, і в межах цієї програми розроблені наступні документації. Розроблений проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення будівництва і експлуатації та обслуговування об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій в межах міста Зеленодольська біля дороги по вулиці Садова.
Це котельня.
Садова. Це ж зараз нові вулиці.
Площа,
Це Березова роща.
це Березова роща, як ми всі звикли на неї казати,
Угу.
Да, Березова роща.
площа один гектар сорок п'ять тридцять чотири. Я закладочку вам зробила тут, де схема розташування.
Угу. Біля дороги.
Це в майбутньому під комплекс котелень або іншого устаткування для теплозабезпечення міста, для альтернативного, скажімо так.
Угу. Угу.
Чому саме там, всі розуміють, бо там близько всі наші, да, мережі проходять, да?
Тут дача.
Угу.
Там якраз перемичка йде між першою і второю
Да, і тому там, зрозуміло,
Угу, угу.
теплосетью.
обирається там.
Мовний режим не забувайте, будь ласка.
Так.
Угу.
Дякую. Голосуємо.
Да, за, звісно.
За. Одноголосно.
Так.
Наступний проєкт рішення про затвердження проєкту землеустрою, те ж саме цільове призначення, місце розташування земельної ділянки біля комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал. Це там, де на сьогодні знаходяться сонячні панелі. Площадь п'ятсот вісімдесят квадратів.
А це по вулиці по Садовій.
Це Садова.
Угу.
Те ж саме розроблений проєкт.
Угу.
Це там, де у нас тут більше.
Там, де на сьогодні стоять панелі сонячні.
Так, так.
Угу.
Так. Ось.
Та небагато.
А там, а там маленький участочок.
Кусочок. Угу.
Так, голосуємо.
Да. За.
За. Одноголосно.
Наступний проєкт рішення про затвердження проєкту землеустрою, те ж саме цільове призначення біля колишнього заводу «Континент». Площадь нуль цілих п'ятдесят вісім п'ятдесят шість. А, надаю вам розроблений проєкт, схема.
Угу.
Зрозуміло.
Ага, по схемі, по старій ще, да?
Ну, тобто це три, три ділянки, на яких можна комунікації, є виходи, де є, то можна буде влаштовувати
Так. Так.
М.
Це ж тут у нас якраз, якраз
генеруючу ферму.
Угу.
п'ятий мікрорайон і...
Угу.
Так, голосуємо.
За.
За. Одноголосно.
Наступні два проєкти рішення – це будуть два проєкти землеустрою під майбутні е, скважини.
Угу.
Угу.
Перший проєкт нуль цілих дев'яносто дев'яносто п'ять, село Велика Долина, біля вулиці Росяна. Подивіться, будь ласка, схему, щоб вам було зрозуміло, де це. А пам'ятаєте, ми розмовляли, коли надавався дозвіл, що це біля колишнього дитячого садочка зруйнованого.
Да. Да. Угу. Угу. Ну, ну, вода потрібна.
Голосуємо.
Мар'їнська більше всіх про це знає.
Так. Хто за?
Так, да.
Одноголосно.
Наступний проєкт рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами в межах села Велика Долина, те ж саме під скважину, біля перехрестя вулиць Центральної Росяна.
Угу.
Так, надаю вам те ж саме розроблений проєкт, і я тут на схемці теж. Тут все зрозуміло, перехрестя вулиць. І тут ця земельна ділянка біля перехрестя.
Угу. Угу.
Тут нема питань.
Так, звісно, по цьому, да, звісно, нема питань, нам це потрібно для нашої громади.
Так, голосуємо.
Угу. За.
За. Одноголосно.
Наступних два проєкти рішення будуть стосуватися затвердження на розроблених технічних документацій землеустрою в межах села Мар'їнське, площадь тридцять п'ять двадцять п'ятдесят два і площадь вісімдесят три цілих вісімдесят два сорок два. Це проінвентаризовані ставки в межах села Мар'їнське. Ось розроблені проекти на ці технічки, вибачаюся, на ці два об'єкти.
Угу.
Це інвентаризація існуючих ставків.
Ми якраз туди виїжджали, да, вроді би, як тільки починали, чи в двадцятому році щось у нас там спірна територія була, ми виїжджали.
Да.
А тільки я не звернула увагу, вони там з плитами чи без? От я чомусь не звернула увагу. Це потрібно е, е, тобі першого заступника потрібно спитати, тому що вони там були аж безпосередньо біля.
Оцих нюансів я вже вам не скажу, <laughs> чого не з плитами.
Угу. Так, звісно. Угу.
Давайте голосуємо.
Все в порядку, так?
Хто за?
Так?
За одноголосно. У нас все, так?
На цьому в мене все. Дякую.
Е, Роботу комісії завершено. Дякую всім. До побачення.
Дякую.
До побачення.
Да, на все добре.